Віддати шану полеглим у пам'ять про свого чоловіка та всіх загиблих воїнів. Героїня нашого наступного сюжету організувала автопробіг, до якого долучилися небайдужі черкащани, рідні воїнів і військовослужбовці. Бойовий медик стрілецького взводу 118-ї окремої бригади ТРО загинув торік на Сумщині. Воював з перших днів повномасштабної війни. Про вшанування пам'яті більше Ірина Цимбал.
Це перед смертю, десь у вересні, це останнє його фото.
Дружина полеглого молодшого сержанта Сніжана Мар'юк згадує свого Володимира. До війни працював електрозварювальником, пішов служити з перших днів повномасштабного вторгнення. Воював у складі 118-ї окремої бригади ТРО на Донеччині та Сумщині. Інакше не міг, каже Сніжана.
Здоров'я, нездоров'я. Він брав ліки і лікувався в окопах, колов, спина в нього дуже хвора була. І він коловся сам, він вчився, багато вчився, отримував звання. В 2024 році він перевчився на бойового медика, хотів допомагати якомога більше хлопцям.
Торік у жовтні внаслідок тяжких поранень, отриманих під час обстрілів, загинув на Сумському напрямку. Володимиру було 45. На його честь і в пам'ять про усіх загиблих воїнів Сніжана організувала автопробіг. До нього долучилися рідні, друзі і побратими. Андрій служив з Володимиром з перших днів і був поруч на позиціях, коли його товариш загинув.
Лучший чоловік, повірте. Повірте, він
Йому й досі важко згадувати те, що пройшли разом.
самий лучший чоловік, повірте. Золотої душі хлопець, повірте.
Учасниця автопробігу Ірина Ткаченко товаришувала з родиною зі шкільних років. Згадує Володимира як надійного і безвідмовного помічника.
Вова був людиною, який мав золоті руки. Він ніколи нікому ні в чому не відмовляв. Коли не позвониш, він завжди приходив на допомогу. Він
У колоні учасників автопробігу зо три десятки машин з прапорами, світлинами воїнів і символікою бригад. Шлях проліг містом до кладовища. Тут, на алеї героїв, серед інших полеглих воїнів і Володимир.
Цим всім хлопцям має бути вічна пам'ять. Ми не маємо права їх забувати, ми маємо завжди їх пам'ятати. Завжди. Ми винні їм до кінця своїх днів. Всі наші діти, внуки, правнуки, всі мають їх пам'ятати. Це ті хлопці, які віддали найдорожче.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.